Друзі, сьогодні третя частина «Копаємо картоплю». Ви питаєте, чого так швидко? Бо я повинен летіти на працю, працювати до Парагваю. Як то кажуть в пісні, не летів би, але мушу. Тому є бадилля в картоплі, яке вже полегло. Навіть ще не пожовкле, але я хочу побачити, що я маю. І також я їду на 3 місяці. За цей час нова картопля може вирісти. Тому сьогодні ми викопаємо те, що маємо, і посаджу нову картоплю. За 3 місяці вона виросте, та можна буде збирати через 3 місяці, коли я повернуся. Але минулою весною також я садив картоплю, але нема кому було поливати, тому все висохло. І зараз деякі картоплі вирісли знов, бо я зробив полив автоматичний. І тому декілька кущів вирісло нових. Зараз ми побачимо, що ми маємо, і будемо починати копати картоплю. Ця картопля дуже довга, бо тут не було сонця під деревом. Це будемо копати сьогодні. Це також, ви бачите, тут земля трохи піднялася. Навіть це бадилля не полегле, але побачимо, що тут є. Це третє бадилля, що полегле, воно теж довге. Побачимо тут. Також побачимо тут, бо бадилля довге ви полегле. Це те, що було минулою весною. Один, другий, третій. Цього ми чіпати не будемо. Це також вирісло з минулої весни. І це бадилля також квітне і та полегле. Зверніть увагу, тут сині такі квіти. Це, я вважаю, що червона картопля. Це ще один.
Це нове, що я посадив майже місяць тому. І це останнє, що ми будемо копати. Це також червона картопля. Це перший я вирішив викопати. Та ми бачимо тут чверть картоплі, яку я посадив. З неї вирісло такі 4 маленькі. І це навіть не згнила чверть картоплі. Зверніть увагу, тут були сині квіти, але картопля біла. Це нам доказує, що хибна думка, що квіти сині, а картопля червона. Тому я вирішив сьогодні не чіпати інші кущі, не будемо копати сьогодні картоплю, тільки посадимо нову і через 3 місяці побачимо, що в нас вийде. Бо через 3 місяці ця картопля може бути велика та може бути ще. Шкода зараз викопувати, та не буде нічого. Зверніть увагу, ця картопля вже поросла. Я її зараз поріжу на частини, де є корінці, та посаджу в землю, і через 3 місяці ми побачимо, що в нас вийшло. Так я порізав, тут де корінці, в кожній частині є корінчики. Та картопля, де немає рак, тільки корінь один, я її не різав, будемо садити повністю. Це так я поклав в ямки. Зараз закрию землею.
Та побачимо, що буде через 3 місяці. Обов'язково коментуйте, ставте вподобайки. Навіть якщо відео не сподобалось, не гріх поставити вподобайку. Дякую за увагу.